Сестри, хочу сьогодні поділитися Словом Святим. Це послання Павла до Римлян, четвертий розділ з шостого вірша. Як і Давид називає блаженною людиною, який рахує Бог праведних без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не, про, не порахує гріха. Сідайте, будь ласка.
Римлян чотири. Скажіть ще раз.
Римлян чотири шість.
чотири, шість, шість, чотири, шість, вісім. Римлян чотири, шостий, восьмий вірш.
Римлян.
Як не Римлян?
Римлян, Римлян, все добре, брат, не звертайте увагу. То не до вас.
То не до вас.
Ви знаєте, <clears throat> грішати, грішити ми не хочемо, але грішимо.
Чи на отець.
Завжди. Як не в тій стороні, то в тій. В тому житті, в тілі, коли людина ходить, вона ніяк не може зробити так, щоб тільки бути правдивою. Тому каже, так називає, що ідеальної людини в світі немає. Ви знаєте, люди, які служать, стали служителями, дуже багато грішили. Американський служитель Джон, Джон Ньютон був работорговцем. Він був, мав корабель і возив рабів з Африки в Америку. В Америці продавав, торгував рабами, торгував людьми. Ну і якщо взяти тоді в той час <clears throat> уряди держав, казали, що він є велика людина, постачає рабів, а постачати рабів то є робоча сила. От. Але він захворів і пішов з корабля, з капітана корабля, пішов таможником, а потім почав читати Слово Боже і вийшов зовсім з тої сфери. Коли він вже був хворий, лежав, казав до своїх друг, товаришів, каже, я страшенний грішник, але я радий і радуюсь тим, та й над чим ти радієш? А каже, радуюсь тим, що Христос мій Спаситель. Він так сказав. Перед тим, ну, тисячі років наперед, дивіться, що сказав Павло, апостол Павло. Давайте відкриємо Дії апостолів, Дії апостолів, сьомий розділ. Там пишеться про Степана.
Який вірш? Вірш?
Сьомий розділ.
Який вірш? Вірш який?
Вірш з другого вірша по четвертий. Степан же промовив: послухайте, мужі, браття і отці, Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, і перше ніж оселився в Харані. І промовив до нього: вийди з землі своєї та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та оселився в Харані. А звідти, як умер його батько, йому батько він переселив його в землю оцю, на якій ви живете тепер. Ви розумієте, промова про Авраама. Це Степан почав говорити, як його судили. Але Степана судили і засудили на смерть. Він розказав їм, звідки береться слово, звідки береться життя, а його засудили на смерть. Одіж клали Павло, тоді він був Савло, схвалював то, що робили Степану.